Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором і ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen T5. Це 10-й рік, 264 пробігу, 11600 ціна, 2.0 дизель. Контакти є, є Webasto, до речі. Можна покажу по салону? Так, дивіться, як гарно обшитий салончик. Чистий охайний салон, все зроблено в одному стилі. Дякую. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Є форкоп, до речі. Ось така машинка.
Курва, не міг з дому шкурки взяти.
Renault Trafic в довгій базі. 2003 рік, 350 пробігу, 1,9 дизель, повністю обслужена. Це на 6950, тут контакти. Так, в довгій базі розпашонка. Peugeot Expert. 16 рік, 270 пробігу. Це вантажний варіант. 2.0 дизель на автоматі. Контакти є, ціна 11700.
Дров.
Вантажний Renault Trafic. По опису 19 рік, 190 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 14 950 ціна. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Master. Так, тут 7 місць. По опису це 17 рік, 226 пробігу, 2,3 дизель на механіці. Дубль кабіна і гідроборт. 22 500 ціна, контакти бачимо. Більше інформації уточнюйте власника. Opel Vivaro. Це 14 рік, 176 тисяч пробігу, 2,0 дизель на механіці. 12 500 ціна. Контакти бачимо. Так, розпашонка, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. 13 рік, 239 пробігу, 1,6 дизель, механіка, 8100 ціна. Контакти ось тут. <clears throat> Добрий день. Покажу по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Вантажний Renault Master. 20 рік, 239 пробігу, 2,2 дизель, механіка, 24 800 ціна, контакти бачимо. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Volkswagen Caddy. Caddy 8 року, 232 пробігу, 2,0 газ, бензин, механіка, 7700 ціна, контакти є. Оригінальний пасажир.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Trafic. 19 рік, 190 пробігу, 14 950 ціна, 1,6 дизель. Можна переробити в пасажир, пишуть. Так, заглянемо ще по салону. Так, це звичайна база. Вантажний Renault Master. Це 19 рік, 289 пробігу, ціна 20 900 доларів. Тут контакти. Можна зробити в пасажир, пишуть, двигун 2,3 на механіці.